Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це у нас Hyundai Tucson 2017 року випуску. У нас в одних руках з 2019 року вже більше 6 років. Машина має сервісну історію на Hyundai, її обслуговують. Є в нас присутні всі випуски. По кузову він охайний, у нас практичний ціленький. Він у нас на повному приводі. З останнього, що робилось по машині, це в нас ТОшка двигуна, ТОшка масла в коробці і мости. Мости обслужені машині також. Тобто є в нас позаду склопіднімач, є в нас текстильний світлий салончик в гарному стані, центральний підлокітник, третій підголівник, в багажнику у нас полочка також присутня. Тут у нас є, що це у нас? Безключовий доступ, повний електропакет. Тут у нас сліпі зонки, включаються електропривід кришки багажника, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо. Тут у нас текстильний салончик в чохольчиках, електричне регулювання, вибір режиму їзди, автоматична коробка передач. Далі кондиціонер, підігріви передніх сидінь, старт-стоп, Bluetooth під'єднається і в нас є задня камера в даному автомобілі. Ось такий красень, технічно в приємному стані. Приїхати забрати за адресою Михайла Рижка 4А. Ми працюємо з 9 до 19, без вихідних. Обмін, кредит, лізинг у нас, звісно, доступно.